Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Кому що потрібно». Давайте почнемо. Подивіться, дітки, перед собою ви бачите хлопчика, котика, дівчинку та курочку. Що ми ще бачимо? Ляльку, яєчка в кошику, молочко та автомобіль. Давайте подивимось, кому що потрібно. Що потрібно хлопчику? Подивіться. Лялька? Ні. Яєчка? Ні. Молоко? Ні. Вірно, йому потрібна машинка. Тепер давайте поміркуємо, що потрібно котику. Лялька? Ні. А молочко? Так, котики люблять пити молочко. Подивіться, ще у нас є дівчинка. Дівчинка що любить? Так, вона любить грати у ляльки. Тобто їй потрібна лялька. Подивіться, ще у нас є курочка. Курочки що потрібно? Лялька? Ні. Машинка теж їй не потрібна. Молочко вона не п'є. А ось кошик з яєчками, так, він потрібен курочці. Молодці, дітки.